О, ура, ура! Всім привіт, дорогі друзі! Ви зараз знаходитесь на жеребкуванні плей-оффу відкритого Кубка України з шахів онлайн, першого в історії. А, все у нас зараз працює, трошки не працювало, тому я зараз е, напишу повідомлення у чат про те, що ми почали. Зараз треба перевірити на Ютубі. Ми в прямому ефірі, я всіх вітаю. Зараз, сподіваюсь, в мене комп'ютер не почне перезавантажуватись, тому що я драйвери оновив. Окей. Так, все, все дуже добре. Зараз я е, відправлю лише повідомлення в чат про те, що ми почали. У всі, і в чат фіналістів, і в чат е, основний. Chess Frogs U A ми почали. Оп. І пишу зараз у е, чат фіналістів, що почали. А, так, у нас проходить, нагадую, шістнадцять учасників у стадію плей-офф, яка буде проходити за такою сіточкою. Тобто просто на виліт, нокаут. Буде дуже багато емоцій, дуже багато цікавих партій, сподіваюсь. Туди проходять перші дванадцять місць, тобто ось ці десять учасників та два останніх. Ми перевірили всіх на читерство, ну, точніше, на його відсутність. Все у нас чітко. Серед перших дванадцяти всі здобули свої путівки чесно, тому проходять всі. Проходять три перші місця минулого турніру три два два Cup, який на цьому каналі стрімився, можете подивитись минулі відео. І а, проходить місце організатора, про яке ми вам розповімо трошки пізніше. Як у нас буде проходити жеребкування? А, всі учасники, як ви можете тут бачити, діляться на сіяних та несіяних. І ми будемо зараз витягувати по одному. А як ми визначили, хто сіяний, хто не сіяний? А ми подивились, хто посів яке місце в кваліфікації. І перші п'ять місць в кваліфікації ми вирішили, що вони заслуговують, вони дуже добре зіграли, вони заслуговують якийсь невеличкий бонус. І ми вирішили, що вони, а також перші три місця а, минулого а, кубку, тобто а, Максим, який його виграв, Роман, який посів друге місце, і Сидорика Владислав, який посів третє місце, будуть сіяні. І вони гратимуть проти несіяних, тобто місця з шостого по дванадцяте і місце організатора. Про місце організатора ми вам розповімо трошки пізніше, для того, щоб зберегти інтригу. Так, все працює. Всім привіт. Напишіть, будь ласка, щось в чат. Дуже важливо, щоб ви писали в чат, тому що інакше ви скажете, що я не читаю чат. Я це все записав. Е, я це все записав заздалегідь.
І виходить, що я зараз все підставлю. Ні, немає ніякої підстави, але пишіть щось в чат, щоб я вам міг сказати. Можу зіграти партію на лічесі, можливо. Поки люди збираються. Так, окей. Давайте, пишіть. Все є. Окей. Велбой пише, все є. Сподіваюсь, це... Ви тепер повірите, що це все не підстава. А як це все буде робитись? Ми будемо крутити кожне по черзі, кожне колесо. Спочатку колесо сіяних, потім колесо несіяних. І ми будемо їх вставляти у список учасників. Ми будемо заміняти сіяний один, сіяний два, сіяний три. Багато реклами треба й закрити. А, на е, імена гравців. Ну що, ви готові? Погнали? Окей, погнали. Перший гравець у нас буде... Я не можу це зупиняти, якщо що, воно само. І Владислав Сидорика. Так. Владислав Сидорика у нас перший учасник. Тобто, як я роблю, зараз вам показую. Сіяний один у нас Владислав Сидорика. Далі вже не буду все так проговорювати, я сподіваюся, ви зрозуміли ідею. Так, Владислав Сидорика. Оп. Так. Збереглось. Так, я нікого не видалив. Ні, все нормально. Ой. Назад, назад, назад. Так, у нас є Владислав Сидорика. Ми його тепер видаляємо, щоб він нам не заважав, не випав ще раз. Не може він грати проти двох одночасно гравців. Так, інших повідомлень немає, я періодично буду дивитися чат. І тепер нижня сітка. Як нижня сітка, не сіяні. Нижньої сітки у нас немає, це в минулому турнірі вона була. І тут випадає, випадає, хто випадає? Випадає Максим Євдокімов. Десяте місце посів у кваліфікації. Так, ми його видаляємо і пишемо ось сюди. У несіяний один. У нас буде Максим Євдокимов грати проти Владислава Сидорики. Зараз Владислав Сидорика, напевно, радіє, тому що у Максима Євдокимова не дуже високий рейтинг, але Максим дуже добре грає. Я б на місці Владислава не радів, а пішов би відразу готуватись. Так, погнали. Другий сіяний. Хто у нас буде другий сіяний? Так, і другий сіяний Роман чи Андрій, Роман чи Андрій, Роман чи Андрій. Зараз так випаде. Окей. Роман. Роман Пиріг у нас. Ми його видаляємо теж. Другий сіяний. Зараз ми дізнаємось, проти кого грає Роман Пиріг. І він гратиме проти... Так, спін. Починаємо спін.
Так, він у нас гратиме проти Миколи Гриценка. Сильний майстер Фіде. Він посів, якщо не помиляюся, у кваліфікації шосте місце. Тобто, я перепрошую, якщо це Ніколай, я не впевнений. Шосте місце, тобто трошки йому не пощастило, щоб бути сіяним. І виходить, він гратиме проти Романа Пирога. Свій матч. Так, давайте погнали далі, я дуже затягувати не буду. Так, що тут пишуть? Що не пишуть? Андрій Трушко. Ну так, він не випав минулий раз, він повинен би був уже випасти. Ем... Так, зараз. Так, Андрій Трушко. Ми його теж видаляємо. І пишемо його в сіяний три. І зараз ми дізнаємось, проти кого грає Андрій Трушко. Якщо Андрій Трушко зараз перед екраном, він, напевно, дуже очікує. А може не очікує, він, він набрав дев'ять з дев'яти у минулому турнірі, йому все одно проти кого грати. Так. І у нас проти Андрія Трушка гратиме місце організатора. Місце організатора – це гравець, який дуже гарно зіграв у кваліфікації, у якого було шість із восьми перед останнім туром. Він дуже добре грав, але в останній партії, в абсолютно виграній позиції. Ну, там, може, все було не настільки очевидно, але позиція була, ну, виграна, принаймні по комп'ютеру. Він, на жаль, програв. І потрапив повз основний склад. А хто це? Я думаю, ви вже можете здогадатись. А ви дізнаєтесь на каналі Chess Rocks точка U A. Ми зробимо пост, у якому ми презентуємо місце організатора. Отак от. Щоб ви могли перейти і трошки, трошки зацікавились. Так, тому я поки що пишу місце організатора, але ви про це дізнаєтесь сьогодні ввечері вже. Ми викладемо пост. Не переживайте. Так, хтось пишуть? Ні, не пишуть. Поки що. Мене чутно? Я сподіваюсь. Скажіть, якщо мене чутно чи ні. Так. І зараз четвертий сіяний. Хто у нас буде четвертим сіяним? Тимур Келеберда. Ну, він дуже гарно зіграв кваліфікацію. Ви бачите, друге місце посів. Майстер Фіде український, який зараз грає в Канаді. Треба, напевно, супернику сподіватись грати якомога раніше, щоб Тимур ще не проснувся. Тому що з такою формою, як у нього зараз, проти нього буде дуже-дуже важко грати. Він у кваліфікації себе добре показав. Ну, Андрій Трушко взагалі був без конкуренції, він дев'ять з дев'яти набрав. Але А, все одно, все одно. Тимур дуже добре зіграв. Так, я його не видалив. Ой. Окей, давайте ще одного тоді сіяного. Я хотів видалити Тимура і випадково натиснув. Так, Михайло Плюха приєднується до, до сіяних. Теж дуже добре зіграв кваліфікацію. Теж е, посів, ходить яке? Четверте, четверте місце. Ну і на останню нічию зіграв, тому четверте. Він е, так дуже добре грав. Видаляємо відразу Тимура, я перепрошую. І тепер виходить відразу два несіяних. Ми відразу дізнаємось. І у нас проти виходить, хто там був? А, Тимур Келеберда, проти нього гратиме наш улюблений стрімер. Сподіваюсь, вас теж улюблений. Ну, можливо, після мене. А, Віктор Скляров, міжнародний майстер. Дуже-дуже сильний. У нас будуть тільки цікаві матчі. Ну, це завдяки дуже сильному складу, а, звісно. А, склад дуже-дуже сильний. І от е, всі матчі бачимо. І Максим Євдокімов молодий проти Владислава Сідоріки. А, і е, Микола Гриценко, майстер Фіде, проти іншого майстра Фіде Романа Пирога. Поки що намічається така а, дуже сильна заруба. І продовжуємо дізнаватись, хто грає. Все є. Повідомлень немає. Так, зараз треба не переплутати. Клікнути ще раз на несіяних. Для того, щоб не переплутати. І у нас гросмейстер Спартак Височин. Цілий гросмейстер у нас гратиме е, п'ятим несіяним. Тобто він гратиме проти Михайла Плюхи. Михайло Плюха дуже сильний гравець саме онлайн. Я не знаю, який в нього рейтинг у класику, наприклад, вживу. Але він має рейтинг три тисячі на лічесі в кулю. А у нас куля займає дуже велику частину, е, до речі, матчів. вісім партій один плюс один. Тому подивимось, чи зможе Спартак Гросмейстер перемогти Плюху. Продовжуємо. Швиденько клікаю, дивлюсь. Немає повідомлень, все ще. Опа. І Андрій Климчук, наш рейтинг-фаворит по рейтингу в Бліц, у нас потрапляє на шосте місце сіяних. Так, із, звідки? З Дніпра, якщо не, не переплутаю. Ну, ви про всіх учасників, я думаю, дізнаєтесь більш детально потім. Так, у нас залишаються тут Владислав і Максим. Тут залишаються три учасники. Олексій Наконечний, який дуже молодий, але вже дуже-дуже класно грає. Так, він і випав, накаркав, наврочив. А чемпіон світу, якщо не помиляюсь. Я не впевнений, я не дуже слідкував з цим турніром, але головне, що переміг е, так званого е, Шохджиєва, якому там прочили на болотах е, ледь не наступне чемпіонство світу. І, е, в принципі, дуже-дуже добре грає. Є розбір цієї партії на каналі, на одному відомому каналі. Я не буду зараз рекламувати, але дуже-дуже класна партія проти Шохджиєва. Мені зайшло.
Так. І сьомий сіяний у нас Максим Горошко. Додаємо його сюди. Я перепрошую, я хворий. Незважаючи на все, проводжу турнір для вас. Так, якщо я кашляю. І проти кого він гратиме? Виходить, інший гравець гратиме проти, проти Владислава Рим, Лимаря. Проти гросмейстера Євгенія Шарапова чи проти Роберта Квака? Так, так, а між ними майже, майже. Окей, дуже близько, дуже близько зараз інтрига. Ого! Ні, не перейшло. Нічого собі. Євгеній Шарапов все-таки потрапляє на Максима Горошкова. І, я думаю, немає сенсу крутити. І ще раз. Напишіть ще коментарів, тому що один коментар – це не захист від підстави. І Владислава Лимаря давайте покрутимо, щоб йому не було образно. Він, бачите, як крутиться. І він потрапляє... На кого він потрапляє, зараз дізнаємось. Ну, ви вже все знаєте, якщо ви слідкували. І Владислав Лимар дуже гарний турнір провів. Останню партію <coughs> теж добре провів, нічю зіграв із Андрієм Трушко. А я сказав, що у нього дев'ять з дев'яти, у нього вісім з половиною з дев'яти. Ну, але все одно домінація така непогана. Подивимось, хто зупинить Андрія Трушка. І Роберт Квак останній. Оп. Колеса у нас пусті виходить тепер. Бачите, я все користувався цими двома ресурсами. І у нас виходить Роберт Квак, останній гравець. Так, окей. І виходить, у нас є таблиця. Так, зараз, я думаю, ви вже її можете вичислити так потрошку. Але отак от. Єдине, треба буде потім місце організатора замінити на того, хто гратиме. У вас є два варіанти вгадати, у кого було шість із восьми, хто дуже добре зіграв, але не потрапив. Ми напишемо, хто це у чаті. У ChessFrogs точка U A в групі. Зробимо великий тизер. Такий невеличкий, може, відтинок з партії навіть. І отака у нас сітка. Владислав Сідоріка проти Максима Євдокімова. Владислав Лимар проти Роберта Квака. Щось Владиславів тут багато. Тимур Келеберда проти Віктора Склярова. Михайло Плюха проти Спартака Височина. Роман Пиріг проти Миколи Гриценка. Максим Горошко проти Євгенія Шарапова. Андрій Трушко проти місця організатора. І Андрій Климчук проти Олексія Наконечного. Так, друзі. Так, Віктор Скляров. Добрий вечір, Віктор. Дякую за те, що дивитесь. А це все на сьогодні. Я думав, може зіграти якусь партію. Ну, певно, Олексій Малий. Так, ми про це напишемо все ще.
Так, гарного всім вечора, велике спасибі. Завтра почнуться партії однієї четвертої. А, м- учасники між собою домовляться, коли вони грають. Буде два матчі з- е, завтра, два матчі вісімнадцятого, два матчі дев'ятнадцятого, два матчі двадцятого. Тобто е, у нас буде два матчі кожен день однієї восьмої, і ми обов'язково календар напишемо у е, групі. Всім гарного вечора. Сподіваюсь, ви насолод- насолоджуєтесь суботою вечором. Це таки такий дуже гарний день, тому що у неділю вже думаєш про роботу, а в п'ятницю ще від роботи не відійшов. Не буду вас надовго затримувати. Всім гарного вечора.